Так, друзі, всім привіт. Так, будемо стояти тут. Окей. Що потрібно мати для того, щоб виїжджати в рейс? Це MC, DOT номер і назва компанії. Що це взагалі таке? Тут знаходяться в цій папці всі основні документи. Щоб поліція могла бачити на вагові, і поліція могла бачити тоді, коли вас обганяє. Реєстрація — це реєстрація по нашому, sorry, я ще не проснувся. Нам потрібно ставити камеру, ставити кенгурятник, мати обов'язково свій інструмент. Американці роблять на цьому бізнес. В кого є гроші? В тракістів, звісно, в тракістів.
Hey boy. Vroom, vroom.
Неділя, 10 ранку. Вгадайте, де я? Я, друзі, на ярді. Я на ярді, і я зараз буду вам знімати відео. Розповідати, можливо, комусь цікаві речі, комусь не дуже, але, ну, потерпите, як кажуть, да? Їду в трак, беру штатив і будемо знімати відосик. Друзі, всім доброго ранку. У мене зараз неділя, 10 ранку, і де я можу знаходитись? Я можу знаходитись на ярді. Точніше, я мушу тут знаходитись, і заодно, я думаю, запишу вам відео. Воно буде, я думаю, цікавим. Чому воно буде цікавим? Тому що я постараюся розказати в цьому відео, що потрібно мати для того, щоб виїжджати в рейс. Поговоримо за інструменти, поговоримо за всю документацію, наклейки, за, ну, типу, за весь сет, який в тебе має бути, щоб ти мав право виїжджати в рейс. Почнемо ми з того, що коли ти купуєш трак, і, до речі, мене запитували люди, як ми брали там на себе фінансування. Бо якщо ти купуєш трак, там в тебе є два варіанти, да? Або ти працюєш на компанію, компанія тобі дає на виплату, але воно не впливає на твою кредитну історію. Або ти сам шукаєш фінансування, або якусь кредитну організацію, йдеш, береш кредит. Ну, це якщо вам буде цікаво, ми з Надією зможемо записати вам далі таке відео і розказати там покроково, да, інструкція для чайників. Ну, я себе таким самим рахую, я не то, що хочу когось образити, але немає такої інформації ніде. Всі пишуть, там, ми купили трак, ми купили 2, ми купили 5, ми купили 10. Ну, ніхто не розказує, як це відбувається, розумієте? Ну, типу, я думаю, ми запишемо таке відео, набереться багато коментів. Якщо ви попросите нас розкрити цю тему, ми розкриємо. А зараз ми поговоримо за те, Що має бути в траку, щоб ми могли виїхати в рейс? От представимо, що ми купили вже трак. Що нам треба робити? По-перше, перед тим, як ви маєте забирати трак від дилера, ви мусите мати на нього страховку. Що означає страховку? Є physical damage. Страховка, яка покриває всі damage і. До прикладу, ви, не дай Бог, виїхали, вас хтось вдарив, типа ваша страховка зв'язується з страховкою тої людини, і вони там вирішують, платять сюди гроші, його ремонтують. Або, якщо ж, не дай Бог, ви когось вдарили, ваша страхова покриває ремонт другої машини. Це саме перше, що має бути. Страховка на трак, автомобіль, без різниці, що ви берете. Друге, ви приїжджаєте на компанію або там приїжджаєте на ярду. Є два варіанти. Можете самі робити собі реєстрацію, але там треба мати певні документи. Я зараз це узнаю, мені це цікаво. А воно відкривається 2,5-3 місяці, так? Або ж ви дзвоните в компанію до safety, скажете: "Добрий день, дівчата, там, як діла, туди-сюди". Ну, як зазвичай, да, дзвониш до safety. І вони кажуть, що да, ми можемо вам зробити реєстрацію. Реєстрація — це по-нашому, тут кожен рік, ну, реєстрація — це реєстрація по-нашому, sorry, я ще не проснувся. Тут кожен рік ти поновляєш реєстрацію, вона стоїть там 2400, здається, ну щось там 2 2400, хай буде так. І коли ти вже маєш цю реєстрацію, вона он того така біла бумажка на лобовому склі, тому що поки що в мене немає номерних знаків, поки що є така бумажка, прийдуть номерні знаки, бумажку знімаємо реєстрацію, ставимо номерні знаки. Це буде як ваша реєстрація. Кожен рік вона мусить поновлюватися. Чому вона мусить поновлюватися? Тому що американці роблять на цьому бізнес. Ну, типу, в кого є гроші? В тракістів, звісно, в тракістів. Далі, коли вам приходить така от реєстрація, бумажка, ви маєте право виїжджати вже в рейс на дорогу працювати. Ну, типа. Чому типа? Тому що до цього потрібно підготовити трак. А саме потрібно наклеїти наклейки з боку. Це MCDOT номер і назва компанії. Що це взагалі таке? Це номер, по якому брокера мають право там давати тобі вантажі. Тобто в тебе є MCDOT, в тебе є номер, ти його кажеш брокеру. Брокер дивиться, чи в тебе нормальна компанія, чи, ну, типу, з вами, чи у вас непоганий рекорд, чи з вами можна працювати, тільки тоді дає вам вантаж. Ну, ми їх мусимо наклеїти з лівої сторони і з правої сторони. Ми їх наклеїли. Є такі наклейки ELD. Це означає, що в нас всередині знаходиться пристрій, по-нашому норми нормування часу робочого водія. І, типу, поліцейський приїжджає, він мусить ця наклейка бути, бо за це дають штраф. Тобто він бачить, що у вас електронний пристрій, що він може вас зупинити, і ви можете йому там скинути logbook електронно, да, там, він може перевірити його, подивитися. Є наразі траки, які не мають електронного логбука.
Це, типу, класіки старі, тому що він не може законектитись до мотора. Ну, це вже такі, типу, тонкості, я думаю. У вас має бути ця наклейка. Далі обов'язково у вас має бути номер трака. Також це все клеїться і з лівої сторони, і з правої, щоб поліція могла бачити на вагові, і поліція могла бачити тоді, коли вас обганяє. Обов'язково має бути номер трака. Зліва, справа, я ще ззаді ставлю. Ну, типу, у нас цей трак номер 303. Окей, в нас же це все є, все супер. Потім є така штучка, яка називається IFTA. Дві таких маленьких наклеєчки, кожен рік вони другі. Ти береш ці наклейки, також клеїш зліва, справа. А що таке IFTA? Це податок на паливо. Раз в квартал, в 3 місяці ти платиш податок на паливо, в кожному штаті свій податок. У нас займаються цим люди, де ми беремо свої кредитні карти, вони нам рахують, скидають отчетність, і ми скидаємо її нашій компанії. Представимо, що тепер у вас є це все. От. Вам прийшла реєстрація, ви обклеїли свій трак. Далі, типу, по правилах компанії, конкретно нашої компанії, нам потрібно ставити камеру. Посередині лобового стекла ми приїжджаємо, сенсару вішаємо. Це допомагає в акцидентах, тобто, не дай Бог, там ви когось зачепили, або хтось вас обганяв, там згорнув вам півморди, у вас є камера, яка зразу пише на сайт, і типу ти можеш зайти там протягом, до прикладу, там 10-20 хвилин витягнути відео і показати поліції, що це типу не ти це зробив, це цим займається safety. Тобто, якщо якась аварія, вона висилає відео, то показуєте поліції, це є доказ, що це там зробили не ви. Я рахую, це круто. Але є компанії, які роблять двойну камеру. Одна знімає дорогу, друга знімає водія. А що я можу сказати на цю тему? Розумієте, багато різних суджень. Я думаю, що це плюс, але б я б не хотів би, щоб не знімали. Бачите, я опять же тут типу говорю трохи неправильно. Але якщо так розібратися, що водійське сидіння – це твоє робоче місце. Ти їдеш, тебе камера знімає, тобто ти не маєш права, ти professional driver, ти не маєш права їхати, сидіти там тіктоки листати. Компанії за це штрафують. Бувають також випадки, коли людина там не тільки в телефон завтикала, а просто собі щось там, не знаю, задивилася, зробила аварію, чи там в телефоні сиділа, чи що з людиною, не дай Бог, сталося. І воно постійно зараз зроблений такий штучний інтелект, його сюди зараз додають, це все розвивають, що якщо ти сидиш в телефоні, воно говорить, що ти в телефоні і йде оповіщення там до боса, там до safety, я не знаю, хто до кого ставить. І типу дзвонять, кажуть, все, там ще раз там телефон побачимо, ми тебе там виганяємо з компанії, ти йдеш з компанії. Тобто, щоб ви розуміли, є камери, що знімають і дорогу, і середину водія. В нашому випадку в нас камера знімає тільки дорогу. У нас є вже всі наклейки, у нас є реєстрація, ми всі обклеєні, ми вже можемо виїжджати в рейс. Що я раджу всім?
Ну, це моя особиста думка і моя порада. Ставити кенгурятник. Він нам обійшовся 2000 доларів, це не дешево, це дорого. Але якщо, не дай Бог, коза, а тут, типу, оленів на дорозі, тварин оленів, бо ще є олені люди, олені тварини. Їх дуже багато. І, до прикладу, там, не дай Бог, фара, корнер цей нижчий, капот, дзеркало, рішотка, радіатор, 12 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, що ти збив оленя, і ти, ну, якщо радіатор пробитий, ти не зможеш їхати, тебе треба товати. А якщо тебе будуть ремонтувати в дорозі, то це може радіатор вийти і в 15 тисяч доларів. Типу, шапи так роблять, що, ну, естественно, типу, бізнес. Тому я раджу всім ставити кенгурятник. Помімо цього всього, я би радив би водіям, овнерам мати обов'язково свій інструмент. Тобто, тут, до речі, теж дуже цікаво, як на вашу думку, в кожного водія має бути свій інструмент чи має купувати овнер? Мені було б дуже цікаво почути вашу думку, тому напишіть її, будь ласка, в коментарях, бо це дуже, дуже спорне питання. Я скажу конкретно за наших водіїв, за хлопців, в них є свій інструмент, в мене є свій інструмент, щось в мене по траках також, ну, по інструменту є в їх траках, так? Вони, якщо щось роблять на дорозі, щось стається, там елементарні речі, понятно, вони не будуть мотор, коробку перебирати, елементарні речі роблять, ми доплачуємо їм завжди за це гроші. Ну, типу, якщо водії дивляться, вони не дадуть збрехати, вони напишуть там комент, скажуть, да, це правда, чи там скажуть, ні, ти там обманюєш. Ну, ми завжди стараємося доплачувати. В плані ремонтів ми стараємося все робити, в нас є шапи, де ми робимо. Зараз я стараюся це все робити сам. Тобто, у вас має бути інструмент. Я раджу купувати всім всі траки. Є такі черв'яки гумові, якщо колесо пробиваєш, ти його запихаєш, ти можеш доїхати. Це раз. Два, шланг підкачки коліс. Продаються там шланги, ну, 20-30 метрів, вони різні. Ти підключаєш до червоної аеролінії, тобто від трака ти можеш накачати собі колесо. Тобто ти накачав колесо, бачиш дирку, взяв цей черв'ячок, всунув туди, витягнув, поремонтував, ти зекономив купу свого часу і купу грошей. Ну, типу, даже по грошах це 60 доларів там, зробити колесо. А по часу ти можеш чекати цілий день. Ти можеш приїхати на сервіс, і вони кажуть, час, 2, 5, 10, 12. Тобто це ти економиш свій час. А далі на зимній період часу в тебе мають бути в різних штатах різні, типу, обмеження по цепах. Тобто є де треба 6 мати цепів, є де 4, є де 7. Ми маємо по 6 цепів, тобто на кожне колеса, ну да, по 6. Тобто ти ставиш на драйв 4 і ти ставиш на трейлер там навхрест 2. І обов'язково мають бути резинки, щоб тримали ці цепи. Ми купляємо такі типу паучки, вони нормальні, вони нормально працюють, типу перевірені часом. Це ми ставимо то в трак. Ну, типу, є люди, які за це взагалі нічого не знають. Понятно, що у вас мають бути якісь стяжки, ізоленти. Я ще стараюся купувати фітінги маленькі, якщо десь щось повітря пускає, ставиш фітінг і типу, їдеш далі.
Ну, це так по технічній частині. Я раджу робити всім два ключа через те, що ви стаєте, до прикладу, на заправці. Якщо у вас тільки один ключ, ви зразу глушите трака. А це неправильно робити, тому що трак мусить, ну, типу, глушитися, турбіна відпочиває, там, ну, моя така, щоб вона остигла, да? Там в районі 10 хвилин. Тому давайте запрошую вас всередину трака, і зараз я вам покажу, що має бути всередині. Я ще забув вам сказати за Нью-Йорк стікер. Це ось такий стікер, це податок конкретно в штаті Нью-Йорк на паливо. У мене його поки що нема, бо мені тільки зробили реєстрацію. Він також обов'язково мусить бути. І вішається він якомога ближче до номерних знаків. Ще раз по наклейках: номер трака 303. Ці всі наклейки дублюються з двох сторін. Далі. IFTA, податок на паливо. І як я міг забути? Annual Inspection. Типу, що була проведена інспекція компанії, що трак може виїжджати на дорогу. За це я забувся. Але я виправився. Мають бути ось такі от наклейки компанії. Тут MCDOT номер, назва компанії, типу, щоб ти там приїжджав на компанію, до прикладу, брати вантаж. Вони виходять, дивляться, там зачекінений ти як RFS. Хоп, дивляться, хоп, RFS. Все. Будемо розбиратися, що має бути в кожного водія своє. Перше, це має бути Garmin, це навігатор траковий, по якому їздимо по Америці, їх є там 2 чи 3 вида. Я використовую Garmin і можу радити також всім Garmin. Це водій купляє за власні кошти. Чому він його купляє за власні кошти? Ну, це те саме, що телефон. Ну. Далі. Я раджу всім купувати собі планшет. Я люблю айпади, можливо, хтось любить Samsung, без різниці. Компанія видає, але вона видає отакі от. Типу в половину, і там тільки просто тільки logbook. А тут я можу собі дещо включити і музику якусь послухати, карту включити, подивитися, все, що мене цікавить. Плюс до того всього можу ще, будучи в траку, щось подивитися на ньому. Так, далі. Далі компанія, оце сенсор, то що я вам розказував, камера, яка знімає дорогу. Далі йде iPass. Це пристрій, який платить за дороги. В Америці багато доріг є платними, і воно електронно з нього щаржує гроші. Це є PrePass. Бачите, воно зараз буде горіти, мигати. То є три лампочки: зелена, жовта і червона. Якщо ми приїжджаємо біля вагової, загорається зелена, ми її байпасимо. Тобто проїжджаємо поруч неї, але на нього не заїжджаємо. Якщо червоне, ти заїжджаєш. Це дає трошки виграти. В плані виграти, до прикладу, якщо ти легкий, всіх заганяють, тебе зелене загорілось, ти поїхав далі. Типу, багато хто їх використовує, але є люди, які їх так і не використовують.
Раджу всім отакі от наушники Blue Parrot. І мене мільйон раз вони виручали, тому що AirPods той здихає, той не здихає. Чому він на одне вухо? Тому що на два вухи не можна вдівати. Тобто одне праве вухо тебе має, тому ти можеш говорити, а два, якщо поліція побачить, то дасть штраф. Велика буда 860, тобто столиком. А зверху, я думаю, всім понятно, що у вас має бути своя подушка, своє одіяло, своя простинь. Думаю, це все логічно і це все понятно. Переноска, щоб підключити мікроволновку. Або там, я не знаю, блочки поставити собі щось включити. В цьому траку є телевізор. А далі я беру свої речі. Тут в мене протеїн, шейкер. Бачите, жилетка. Обов'язково кожен водій має мати жилетку, safety shoes, ну це типу желізним передком. На голову надівається каска, жилетка і ботинки. Ну і safety очки, типу, ось так виглядає, свої речі там. Потрібно, я не знаю, там труси, носки, футболки, шорти. Обов'язково мають бути теплі речі. Без різниці, який тебе сезон, жара, не жара, все одно мають бути теплі речі. А засоби гігієни, ну, я їду на там тиждень. Понятно, що в мене в сумці буде ще, ну, типу, рильне-мильне, але тут зубна паста, щітка, я вже свого траку перекинув. Все виглядає якось так, нічого важкого. Трошки сміття, це я планшета клею. У кожного водія має бути папка з таким от. Ось така папка. Тут 303 трак, 300, номер 303. Має бути це типу правила, як ти маєш там їздити. І тут по цих правилах багато хто вчить і permit здає. Типу, це книжка на англійській мові з правилами дорожнього руху, знаками, поправками різними. Тут в ній є все, це наше safety видає, але, якщо чесно, я їх ні разу не відкривав. Жартую. В цій папці страховка на вантаж, страховка на трак, вся документальна інформація про компанію, тобто тебе поліцейський зупинив, ти її даєш, він собі дивиться, що там йому потрібно. Реєстрація знаходиться. Тут знаходяться в цій папці всі основні документи. Вона також обов'язково має бути. Коли приймаєте трак, дивіться, щоб була папка з документами.